Доброго дня! Сьогодні хочу розказати про всі мотоцикли, які в нас є в наявності на сьогоднішній день. Почнемо з спорттуристів, е, універсальні мотоцикли, які підійдуть і для дороги, і для бездоріжжя. Кові А Д Т, Mustang А Д В, е, ще один Mustang А Д В в зеленому кольорі, Mustang Challenger G T. Е, Це всі мотоцикли двісті п'ятдесят кубів. Далі дорожні мотоцикли. Е, Mustang M T двісті п'ятдесят, Shineray триста, Mustang M T двісті, ще один двісті в іншому кольорі, ще один Mustang, але в чорному кольорі двісті п'ятдесят. Ще один гарний надійний мотоцикл е, Lifan C T R двісті кубів. Є такий гарний надійний Shineray Intruder двісті кубів. Це ендуро, е, універсальний, простий, гарний мотоцикл. Високі, гарні, класні мотоцикли ендуро Lifan K P X, Loncin триста кубов, Lifan двісті п'ятдесят. Є два Кові Advance двісті п'ятдесят і один трьохсотка, також Кові Advance триста. Є більш бюджетний мотоцикл на двісті п'ятдесят кубів Hard Enduro. Shineray двісті п'ятдесят. Е, також високий, гарний мотоцикл, м'який, е, двісті п'ятдесят кубів. Є ендуро Кові R D T триста триста. Ендуро більш бюджетний, Loncin Plus двісті кубів. Також в наявності один мотоцикл, за яким всі ганяються, це Tekken триста Allroad.